Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Простих рецептів. Сьогодні готуємо суп із галушками. Цей супчик наскільки простий, що ви можете його приготувати буквально за півгодини. Інгредієнти, як завжди, доступні, їхню кількість ви знайдете в описі до цього відео. У каструлю кладемо одне філе, одну цибулинку і один лавровий листочок. Заливаємо холодною водою і кладемо на плиту, нехай вариться. За цей час приготуємо зажарку. Дрібно нарізаємо одну цибулинку і натираємо на терці одну морквинку. Сковорідку з товстим дном розігріваємо, наливаємо олійку без запаху і обсмажуємо нашу цибульку та моркву до рум'яної скоринки. Картоплю також нарізаємо невеликими кубиками. Як тільки грудинка куряча трошки проварилася, витягуємо її, також витягуємо цибульку і викидаємо, і грудинку нарізаємо такими ось невеликими кубиками. Як тільки нарізали, відправляємо її назад в каструлю, сюди ж закидаємо і нашу нарізану картоплю. Тепер солимо та перчимо до смаку, додаємо нашу зажарочку, все гарненько перемішуємо і кладемо, щоб варилось, поки картопля не звариться. За цей час приготуємо галушки. Для галушок у миску розбиваємо одне яйце, додаємо дрібку солі, одну-дві ложки сметани і три-чотири ложки борошна. Все гарненько перемішуємо, консистенція має бути така досить густа і тягуча, бо якщо буде рідке, то галушки просто розваляться при обварюванні. І тепер, якщо ми перевірили, наша картопелька готова, закидаємо ложкою наші галушки у воду. Закидавши всі галушки, легенько перемішуємо і варимо ще дві хвилинки. Через дві хвилинки додаємо дрібно нарізану зелень, накриваємо кришкою і все, наш супчик готовий. Також на цьому етапі можна ще досолити і доперчити, якщо потрібно, або додати улюблені спеції. Дякую, друзі, що додивились відео. Супчик дійсно дуже смачний і дуже легко готується. А ось ці галушки просто ідеальні, тому що дітки їх уминають за дві щоки. Якщо вам сподобалось відео, то підтримуйте мене своїми вподобайками, а також підписуйтесь на канал. А я далі буду вас тішити смачними, простими рецептами з доступних простих продуктів. Всім па-па!